Добрий вечір, ми з України. Йду зараз в перукарню. У мене на сьогодні запис. Буду підстригати кінчики. От, єдине, що моя перукарня приїхала і мені треба йти кудись в іншу. Записалась, побачимо, сподобається чи ні. А моя приїхала так далеченько від мене. І в них там зараз ремонт. То якщо буду туди ходити, то як вони закінчать ремонт. Ну що, мені сподобалось дуже швидко. Прям 35 хвилин. Це мені помили голову. Помили голову і підстригли. Така довжина. Десь от стільки, десь, може, сантиметрів 5, може, трошки більше зрізали. Оновили тут. Коротше, нормально, буду ходити, прикольно. Близько. 35 хвилин. На все про все. Клас. Іду додому. Підемо з Дімою гуляти. Ще я обожнюю ці відчуття після стрижки. Я про це я кажу кожен раз у відео, коли йду після перукарні. Це тупо постійно. Таке облегчення. Наче 5 сантиметрів зрізали. По відчуттям, не знаю, <laughs> кілограма 2-3 спало з мене. Діма вирішив квас попити. <laughs> Залив мені весь холодильник тим квасом. Буду мити холодильник сьогодні. Це капець, підлога, все просто. В дрісні цій. Ще й шпалери, щоб ви розуміли, позаливав мені. На цьому тижні я в ударі, у мене відео виходять кожен день, ну, окрім вихідних буде. Це тому, що у мене на цьому тижні трошки легше з курсами. У мене тільки два заняття, одне було у вівторок, і ще одне буде в суботу. Тобто, можна сказати, що весь робочий тиждень я вільна і не відволікаюсь ні на курси, ні на що інше. От. Так що вирішила так, знаєте, прям ударну дозу відео пустити <laughs> на YouTube. Нагадую про наш збір для 148-ї окремої артилерійської бригади, яка воює на Донецькому напрямку. Нам потрібно допомогти їм купити РЕБ та EcoFlow Delta 2. Долучайтесь до нашого збору, всі реквізити ви бачите на екрані, а також залишаю їх знизу під відео. Слава Україні, слава ЗСУ! А ми продовжуємо наш влог. А також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я публікую звіти і де ми можемо з вами поспілкуватись.
Нарешті приїхала лазерна рулеточка моя. Ось така вона маленька. Коштує вона всього 800 гривень.
Ось вона одна з дешевших, можна сказати. Це лазерна рулетка від Xiaomi. Із плюсів, що вона дуже маленька. І в металевому корпусі. Так однією рукою, звісно, важко діставати, але реально. Так, ну що? Хоп. Блін. Така прикольно. Раніше MP3 плеєри такі були. Оп. Бачите? А вона. Так от. Такий луч. І показує, що 49 сантиметрів. 518. 562. Прикольно, що вона попереднє записує. Екранчик не сенсорний. Батарейка тут 50%. Коротше, я не пам'ятаю тільки. А, вона на акумуляторі. Все. Ідеально. Дуже маленька, дуже крута. Тепер буде зі мною завжди путешествувати. Так, а що це збоку? Ага, збоку кнопка — це reset. Почистити то все. Коротше, тема. Тепер будемо міряти все. Ну, цей лазер, звісно, кайф. Оп. В комплекті йде отака от штучка, щоб, коротше, таскати, як старе добре, до телефонів. І дріт зарядки. Та інструкція отака. Зараз буду її читати, що це таке взагалі, тому що я тут побачив, ще й рівень є. А це прям гіпер офігенно. Ось, зараз буду читати, що тут є ще такого цікавого по функціям. У інструкції все написано дуже зрозуміло, все якби поняв, розібрався. Дуже так сухенько написано, так що клас.
Мені прийшла посилочка з мого улюбленого магазину Комета. Стільки щастя викликають ці посилочки, ви б знали. Хоча, я думаю, дівчата, які мене дивляться, дуже добре знають, про що я кажу. Значить, у мене тут, якщо коротко, це у мене тут гідрофілочка новенька, бо моя закінчується. Потім патчі під очі і масочки на кожен день для обличчя. Цими брендами двома я знайома, за цим ще ні. Dr. ceuracle у мене ще нічого не було, але от буде перша гідрофільна олія. А, значить, cu Skin у мене є BB крем, дуже мені підійшов, дуже подобається, користуюсь їм на постійній основі. А від mary&may у мене є тонер. Він такий, знаєте, як два в одному йде, як і тонік, і сироватка. От, а тепер хочу спробувати ще масочки. Бачите, тут колаген та пептиди. Тут одразу готовий набор іде в коробочці. І тут, наче їх має бути 30, да, 30 штук їх має бути. Така коробочка класна, знаєте, я думала, вони будуть менші, оці патчі, а тут така прям махінка.
Дуже дорого виглядає. Ні, ну я як завжди, я розпакувала все, щоб ви розуміли. У мене ще є гідрофільна олія від Нідлі там трошки. От, треба її закінчити, і потім я перейду на ось цю. Ви просто подивіться, який тут колір баночки. Ай, ні, ну я, напевно, раніше оцю спробую, бо, знаєте, я просто помру від цікавості. Дуже мені подобається оця прям баночка. Коротше, як називаються люди, яким це все подобається? Звуки, там, кольори, оце все трогати. Ну, просто кайфую від гарних речей. А я хочу скористатись цими продуктами, потестити їх, подивитись, і потім вам пізніше вийду в якийсь влог і поділюсь своїм відгуком за них. Також пишіть свої відгуки, якщо ви вже тестували ці засоби. Від мене 5% знижки для вас в цьому магазині за моїм промокодом Ушакова. І тепер гарна новина, якщо раніше цей промокод діяв лише місяць, то тепер він буде діяти на постійній основі. І ви зможете купити собі і на Новий рік, і на 8 березня, і на день народження, <laughs> встигнути все за знижками. В коментарях попросили розказати про нашу роботу, так як вона віддалена, і зараз багатьом людям це актуально. Ну, а в нас, в принципі, не так і давно наша робота стала <laughs> віддаленою. Ми завжди працювали в офісі. А я і Діма, ми вже 9 років працюємо в IT. І от з початку коронавірусу, так може і не можна казати, але дякуючи коронавірусу, наша робота стала <laughs> віддаленою, тому що раніше нас всіх заставляли їздити в офіс, тільки в офіс, під нагляд, все, отак от. А потім коронавірус навчив людей працювати віддалено, навчились, зрозуміли, що і як, навіть школи віддалено працювали, вчителі, і потім війна. Ну, а там вже всі просто пороз'їхалися по різним країнам, тому тут якби, ну, хтось продовжує в офісі працювати, а хтось працює віддалено. Я, наприклад, <laughs> попрацювавши віддалено, зрозуміла, що в офіс я більше не хочу. Це взагалі з жахом просто згадую, як треба було рано вставати, вигулювати Раду, бо в мене тоді була одна собака. Їхати 40 хвилин на роботу, це в кращому випадку. 40 годину, може навіть півтори години, там дивлячись, в якій локації я працювала, в якому офісі. Там сидіти, працювати і потім назад їхати. Коротше, це ж не життя, а просто <laughs> суцільна робота, поїздки на роботу. Деякі компанії знаю, що починають знову заганяти людей в офіси. Ну, це все політика компанії, але більшість дозволяє працювати віддалено.
Тому нам пощастило, що наша компанія і моя, і там, де Діма працює, дозволяють працювати віддалено. Ну, ще віддалена робота в мене – це YouTube. Я вже 6 років працюю на YouTube додатково. Це в мене, можна сказати, нічна робота, <laughs> тому що зазвичай я YouTube займаюся чи після роботи, після того, як я попрацюю на основній своїй роботі, зроблю домашні справи, потім я починаю працювати на YouTube, і це може бути допізна, і буває, що я рано вранці прокидаюся і продовжую дороблювати те, що я не доробила <laughs> вночі. Да, це тяжко, але хочеш жити добре, треба працювати, щось робити, тому що просто так гроші не впадуть, ніхто тобі їх не дасть, їх треба заробляти. Ну, але мені дуже подобається. І та робота, і та робота. На Ютубі плюс, що я сама собі хазяйка. Стільки захотіла відео зробити, стільки і зробила, але від цього залежить і дохід. Взагалі це такий, якби в планах у мене додатковий дохід на пенсію. Зараз я розкручу свій канал, щоб потім на пенсії шикарно жити. Якщо у когось є запитання по Ютубу, можливо, хтось хоче також відкрити свій канал і, не знаю, має якісь запитання, пишіть в коментарях, і я зніму відео, де відповім на ці запитання. В цілому, чим далі, тим все більше запитань, де ми працюємо, <laughs> як ми заробляємо гроші. Так як у нас вже стаж 9 років, що у мене, що у Діми, ми вже на керівних посадах. Тобто я керівник дизайнерів, а Діма керівник UI UX дизайнерів. Було ще запитання, чи продовжує Діма писати картини. Ні, не продовжує і, на жаль, на цьому не заробиш гроші. Щось там можна, звісно, але це зовсім не той дохід, який можна отримувати в IT. Можливо, для когось це відкриття, але в IT дуже багато художників. Там вони теж малюють, але вже не на холстах, а трохи інакше. Зайдіть на такий сайт DOU, там багато корисної, цікавої інформації і щодо роботодавців, компаній, курсів, вакансій і навіть зарплата риночна. Ви можете зайти, подивитись, на які спеціальності, з яким стажем, які зарплати. І ще є такий сайт, як Йобане IT. Воно таки називається. Це не матюк, <laughs> якщо що, може трошки. Там теж багато інформації. Все, я звільнилась, у мене закінчився робочий день. Зараз 10 година вечора. І зараз я починаю монтувати відосик, <laughs> працювати на YouTube далі. От, чого я так затрималась? Та просто бісяча задача одна була, як бісяча, ну просто вона така, знаєте, монотонна, рутинна. І мені треба було її зробити. І, коротше, вона мене вже так почала дратувати, що я думаю, все, коротше, доб'ю я її зараз, сьогодні, не буду вже відкладати на завтра. І все, завтра спокійно почну робочий день. Значить, зараз буду монтувати, вона вже взяла у Діми телефончик. Зараз буду перекидувати відосики, які на його телефон зняли, тому що, ну, ми знімаємо на два телефони, щось Діма знімає, щось я знімаю. От, і потім я це все звожу в одне.
Скидаю все на свій робочий домашній ноутбук. От і, коротше, монтую. Перебираю, монтую, обкладинки роблю. Діма мені почав теж з обкладинками допомагати. Я сьогодні штук 7 оновила. Діма теж мені там парочку підкинув. Коротше, роботка йде. Роботка йде. Так, де там? А, от знайшла. О, Діма мені прям нормально так не знімав від себе. Коротше, отак от, коли дві роботи, нелегко. Але що, хочеш гарно жити, треба пахати. Все, кидаю і монтую. Монтую я в iMovie. Хто мене питав, ну, періодично питають. От, все, перекидаємо. Взагалі легка програмка, нічого такого якби немає.
I hate this beer, it tastes so different. I hate these people, they're all so ignorant. I hate this.